Усім привіт-привіт, мої хороші! З вами знову Іса, і ми нарешті продовжуємо грати в гру Subnautica. Як ви бачите, я вже собі позбирала ресурси для того, щоб зробити покращення нашого циклопа. Тому, в принципі, я думаю, що з цього ми можемо почати. А я вам поки що паралельно, в принципі, а це не тут, напевно, правда? Це, напевно, ось тут. Так от, я вам паралельно поки що розкажу просто історію. Перше, що я вам хочу показати, окей, потім скрафтимо, бо я вже <laughs> зачепилася за це. По-перше, тут в нас тепер є от така штука, цікавенька. Я собі зробила ядерний реактор, тому що мені надоїло пхати всяку органічну хрінь у той органічний реактор, тому тепер в нас є ось це. Ага. Я тут ще, помню, будувала собі той для ядерних відходів, але окей, якщо ні, то ні. Так от, ось така краса тепер в нас є. Я не буду розповідати, як я то будувала, я його взагалі побудувала спочатку не в тому місці, не могла його ніяк видалити, тому, господи, все, це така історія. Я тупо 2 години вбила на цього ідіота, але окей, вже розібрались. Ось, і я закрила тут шлюзом, тому що якщо там десь буде топити, чи, наприклад, він ще звук такий здає не дуже приємний, тому я вирішила, що його треба там замурувати і все. Так, далі. Що ще я розробила? Давайте швиденько тоді, боже, я колись перестану ходити туди-сюди. Скрафтимо ці штуки для нашого циклопа. Воно нам зараз не так потрібно сильно, але, типу, ну, а що? Це в циклопі, напевно, треба робити. Взагалі супер. Окей, давайте тоді, скільки в мене місця? Ну, більш-менш. Коротше, я скрафтила великий акваріум, і я зараз хочу туди понапіхувати у ці яйця істот. Тому що воно все виросте за той час, поки що ми будемо тут гасати по цим картам. Так, як ви бачите, я зробила ще отаке приміщення згори, бо я просто згадую, що я багатько чого вам не показувала тут, <laughs> тому що я собі робила, щоб було комфортно. От, і само собою на це якийсь час іде. От, і тому я вже не стала не записувати нічого. Так, ось тут знаходиться такий великий акваріум двохповерхневий. І зараз ми сюди понапхаємо тих яєчок, і хай вони тут собі стають чимось живим.
А поки ми підемо займатися своїми справами. Перше, нам треба скрафтити усякі штуки. О, господи, вони так... А, слухайте, я наскільки пам'ятаю, тут ще можна посадити якісь рослинки. Давайте спробуємо. Чи може я з чимось плутаю? Я хочу посадити оце, ось це, наприклад. Що в нас тут є ще такого цікавенького, що можна сюди запхати? Наскільки я пам'ятаю, щось таке можна зробити. Але я можу бути не права. Давайте спробуємо. Ага, ні, воно не хоче. Чи може якось хоче? О! Ха! Я ж сказала, що можна. Я пам'ятаю щось таке. І вони тепер тут будуть рости. Прикольно. Ми можемо сюди ще щось запхати, але най буде. Хай ростуть собі спокійненько. Так от, а що у нас тут є? Тут є, в принципі, деталі для того, щоб ми зробили собі для метелика... Чому для метелика? Для циклопа усякі поліпшення. Тому вперед до нього. Давайте швидесенько то зробимо. І, в принципі, насправді на базі я нічого такого суттєвого не міняла. Просто додала той акваріум і поставила той генератор, тому що його надовго вистачає. Я знаю, де брати уранітіт і, типу, нащо витрачати свій час на тепловий генератор чи на щось типу того, якщо можна просто поставити собі отой атомний і навіть не думати про те, що треба щось з ним робити. Так, перший модуль глибини циклопа, потім захисна система. Оцю штуку я не крафчу, бо в нас вона є. Я її десь знаходила, здається, на Аврорі. І оцю я не можу скрафтити, тому що я не знаю, де брати кристалічну сірку. Тому поки що будемо обходитись тим, що в нас є. І поліпшена геолокатор. Геолокатор що тут? Гідролокатор, господи. А, і ось цю треба штуку поставити. Поліпшення принадного модуля. Я так розумію, щоб ми більш чітко били якусь хрень, яка захоче нас з'їсти. Так, де там додавати ті поліпшення? Ось тут. Ось, я її вже поставила. І давайте ставити оцю, давайте першу. 900 метрів. Це мало, насправді. У нас на 900 метрів пірнає наш метелик. Так, ось цю штуку теж ставте. Слухайте, я думаю, що давайте подивимося, є в нас взагалі рецепт другого модуля. Як його покращити, може ми зможемо це зробити зараз. Тарарарарарам, як його знайти? Де воно? Ось тут воно. А що, все? Ні?
Давайте я його звідси заберу. А може воно є десь ось тут якесь поліпшення, ні? Чи тоді це модифікаційна станція в нас на базі? От, а з однієї сторони, з поводу бази, я знаю, що ми, в принципі, будемо зараз на циклопі більший час свій проводити, тому що ми зараз попливемо за усякими там пригодами і все таке, але я все ж таки думаю, що база повинна бути добре забезпечена кислородом, а потім оцими всіми штуками, тому так, це не тут. А оцими всіми штуками, типу електроенергії і всього такого, тому, в принципі, я пласталив нікель. Де його брати, ту нікель? Рачок. До речі, ага, кіаніт. Ну, нам треба пірнати. А, до речі, я он поставила декілька маяків, тому що мені так легше орієнтуватися. І от бачите, я знайшла зелену ріку. Я коли плавала за глибинними грибами для того, щоб зробити штуку для циклопу, я її там знайшла. Тому ми, я думаю, якось туди сплаваємо, скоріш за все, на циклопі, але це буде не зараз. В принципі, я пам'ятаю, що ви мені писали, що наче на Дегазі можна знайти якесь цікаве яйце. Тому давайте ми зараз туди сплаваємо. Що в нас по їжі, по воді? Водичку ми зараз заберемо. Звідси тут щось повинно бути вже. Декілька бутилок. Одна? Чому одна? Ну, добре, ось я тут зробила собі такі ящики з сіллю. Треба буде щось з нею придумати, тому що її забагато. Так, давайте я поки що покладу модуль циклопу десь у ящик. Бумц. І літій треба запихнути сюди, він один одіньошеньк залишився. Так, в принципі, нічого з того, що треба брати, мені не треба брати. А їжа. А їжу ми зможемо зловити насправді на місці, тому що цей ніж він піджигає. А щось є в мене ось тут. Так, маяки хай будуть. Можна навіть зробити ще один. А тут, ага, ось ці штуки, треба їх викласти. Я спеціально їх збирала, поки я була у території тих червоних водоростей, для того, щоб по 350 раз його ото не вошкать, якщо що. Ось ці гриби глибинні, якщо що, які я збирала. Так, що я хотіла? Маяк ще один зробити, тому що він корисний. Так, мені треба, здається, один титан і мідь. Господи, ресурси насправді майже закінчилися. Ну, типу, в мене не так багатько всього. Таких, знаєте, типу, міді, титану, зато алмазів в мене майже вся шафка. Магнетиту в мене майже, уранітіт в мене теж майже вся шафка. О, а що ви тут робите?
Дратуйте. Давайте я зараз оце викладу. Тому що ось таке яйце ми вже висадили, а цей гриб прикольний, я посаджу у розсадник от сюди, хай воно росте. Тут ще нічого не плаває? Наче ні. Наче не плаває бумц. І най буде, а що? А що, а чому ні? Ох, так, тепер погнали до метелику і вже будемо собі спокійнесенько плити до Дегазі. І я, в принципі, пам'ятаю те яйце, про яке мені казали. Там доволі прикольна штука. Я хотіла його знайти, але я не знала де. І мені написали, що я... Ну, окей, здається, то було на Дегазі. А мені написали, що я десь там не там пірнула, щось пропустила, і тому ми зараз туди повернемось. Ще пріоритетне завдання, насправді, знайти частини рачка для того, щоб його зробити. Я скажу так, в мене до нього доволі дивне відношення. Давайте я собі трошки риби накрамсаю. В мене до нього доволі дивне відношення в тому плані, що я, в принципі, я ніколи їм не користувалася. Мені не дуже зручно, що воно не плаває, що воно ходить по більшій мірі по дну. Воно не плаває, як, наприклад, метелик. Та? І для мене це трошки така штука, яка зменшує амплітуду рухів. Тобто, да, він там дозволяє збирати ресурси, бурити їх, але, не знаю, для мене він якийсь недвіжимий, не такий, господи, як це сказати? Я не можу сформувати думку. <laughs> Не такий... Я навіть не знаю, як сказати це російською. Просто, господи. Ну, типу, окей, в нього не така велика амплітуда рухів через те, що він ходить, а не плаває. І тому він для мене більш обмежений. От. А ви впевнені, що то було саме на Дегазі? Я щось думала, що то було на іншій станції. А я пам'ятаю, що там повинен бути великий акваріум. Якщо це не Дегазі, то, напевно, щось інше. Я могла затупити, то правда. Я не бачу тут великого акваріуму. Тому, напевно, я тупінь. Треба пливти до якоїсь іншої бази. Ага, окей. Я, напевно, припливла не туди. Я підозрюю, що то може бути ота база, зараз я вам скажу, біля отих неприємних чуваків. А, стоп, у Дегазі, здається, була ще одна база, правда? На 900 метрів яка? Чи десь там, десь ось у тих просторах. Рятівник, рятівник, гвинтоплав. Ось вона, червона, господи. Ось сюди нам треба, а я на іншу припливла. Ну, окей, це не страшно, це, в принципі, може, якщо не в одну сторону, то ну, я не думаю, що надто далеко буде один від одного.
Так от, я казала, що нам треба знайти рачка, щоб його прилаштувати потім у циклопа. І в нас була можливість ходити по дну морському і збирати цінні ресурси, яких, як я розумію, надалі не так багатько. І треба буде організувати на циклопі якісь штуки, типу шафки, оце все поскладати, порозбирати, перенести туди усілякі ресурси для того, щоб ми спокійно могли, знаєте, такий плавучий дім на колесах використовувати для своїх якихось цілей. От, нам треба буде туди щось прилаштувати, щоб їсти. О, блін, та, це неприємна оця база там, де оці всі штуки. Давайте я поладнаю свій метел. Та йди, знаєш куди? Це неприлічне слово, я не хочу потім запикувати, куди тобі йти. Так от, мене завжди перебивають якимось такими штуками, тому що вони хочуть мене вбити. А що я казала? <laughs> Я казала, що нам треба зробити рачка, потім організувати циклоп, тому що нам треба буде там їжа і оці всі інші речі для того, щоб себе комфортно почувати. Так, слухайте, я, напевно, скільки там метрів? 300. Давайте я тут залишу метелик, збережу гру, щоб, якщо що, повернутися до цього моменту, бо я не переживу, якщо мені знову треба буде його... Слухайте, ну, в принципі, окей, я по дегазі зорієнтуюся. Тут не те, щоб дуже треба мітка, насправді. Але я поставила тут маяк, мені здається, що тут десь ще кудись можна проплити на циклопі, правда? Я вже не пам'ятаю. А нам зараз треба оці маршрути всі будувати, тому що треба буде пропливати до якихось більш глибоких місць. А мені, до речі, здається, що отакі штуки, типу того нікелю, чи щось типу того нам потрібно було для нашого... Це ж оця база, правда? Ви ж сюди хотіли, щоб я повернулася? Я не хочу сюди повертатися. Оп. Так. Десь повинен бути акваріум якийсь. Це тут? Десь, правда? Чи у якійсь іншій стороні? Чи мені треба виплисти якось? Ага, ось, ні? Так, ось великий акваріум, мені треба тут десь проплити.
Щось казали проплисти ось сюди. Так, я тут все забрала? Так, я тут забрала. І тут десь є... Серйозно? Здравствуйте. А що тут в нас цікаве? Цікаве є. А я сюди не Ні, я сюди не запливала тут. О, якісь мікроскопи, баночки, скляночки, ви подивіться. Ось воно! Яйце, істоти. Вона така булочка виросте, господи. Дякую, що сказали, тому що я реально, я пам'ятаю, що десь її можна було... Hello. Hello. Я пам'ятаю, що її десь можна було взяти. О, якийсь КПК. Голосовий запис.
Integrating new PDA data.
Ці штуки теж візьму, хай буде. Ми вже сюди повернулися. А щось я сканувати можу? Скануванню нічого не піддається, окей. Так, добренько. Все. Ми зробили все, що ми тут хотіли зробити. Тепер можна драпати. Причому драпать дуже-дуже швидко. Ну, прям драпать-драпать. Я не хочу тут знаходитися взагалі. Так, де наш метелик? Ось там метелик. Так, тут немає дюрки, щоб проплити, треба плисти от туди. Окей, мені, до речі, здається, що десь тут ще є спуск донизу, до якоїсь території, на яку нам треба буде попасти потім нашим циклопом, але мене напрягає те, що він пірнає тільки на 900 метрів зараз. Ось, і нам треба буде... Оу. А, в мене є таке вже. Воно нам не потрібно. Лети. Так ось. Мене напрягає те, що він пірнає зараз на 900 метрів. Це насправді дуже-дуже мало для нього. Ой, ти ж, ми встигнемо? Ми повинні встигнути. Пливи! Слухайте, я встигну? Оце буде epic fail, якщо ні. Давай. Єй! Дихай. Зберегти гру. Все. Нафіг з пляжу. Я не хочу тут знаходитись. Мене напрягає це місто, хоча, знаєте, воно ще більш-менш нормально, тому що тут не було оцих стражів, чи хто там, які нас портують. І тут гелевий мішечок, я його хочу. Я хочу потрогати. Потрогати гелевий мішечок. Чпоньк. Так. В принципі, до речі, от що хтось може сказати з поводу атомного генератору. Типу, там в нас недалеко є Так, тут ми були. А в нас там недалеко є, в принципі, термічна зона у лісі грибів. От, і ми, в принципі, могли би з цієї термічної зони провести струм, поставити там термогенератор, і щоб він виробляв електроенергію. Але, чесно кажучи, мені було вже простіше зробити той атомний і запхати тоді стрижні, і вже не панькатися з цим. Просто забути про те, що мені треба енергія. Він дуже-дуже буде довго працювати, тому, в принципі, і якщо робити стрижні, господи, там дуже мало ресурсів насправді для цього потрібно, тому так, я хочу прибрати, до речі, оцей для дегазі. І. Так, що тепер робити нам далі? Треба посадити оцю штуку до нашого будинку, до акваріуму, хай вона росте. Хай вона росте. І давайте думати, що робити далі. У нас в пріоритеті насправді рачок зараз. Але я не маю жодного поняття, де знаходити його частки, чесно кажучи, і що взагалі з ним робити. Так, оце все треба запхати десь поки що у... Да, тут ти не застрягай, будь ласка, тут немає місця. І тут не те, щоб його дуже, але, в принципі, нам... О, ті бозі, яка вона мила, дивіться на це, господи. Так, сюди треба спуститися, органіка, мішечок. Потім уранітіт я один собі урвала. Куб. Я тут скрижалі Добре, хай най буде. Тепер побігли, поставимо цю рибку у акваріум. Тут щось вже літає? Ні, тільки рослинки проросли, дивіться, яка прелість. Ой. Ой, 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 ой. Чпоньк. Все. Рости, моя дитино. Боже, подивіться на цю... О, вона така мила! Я не можу. Подивіться на це, господі. Ти чого таке миле? Такі глазоньки, ти моя солодесенька. Ти моя солодка, ти моя солодка булочка. Все, господи, я тут 2 години можу сидіти і кричати, що вона солодесенька булочка. Так, а в нас тепер є вода. Чому ти робиш тільки одну бутилку? В чому твоя проблема? Тобі що, води не вистачає в океані, щоб зробити дві? Альо. Ну окей, ладно. Ах, так, що робити? Я навіть не маю, як я вже казала, жодного поняття, де знаходиться той рачок. Я думаю, можливо, ми щось не знайшли на Аврорі, тому я Хочу тепер туди сплавати і подивитися, що там є, що я, може, ще не просканувала у тому відсікі рачків. Може, десь я щось пропустила, але мені здається, що, можливо, воно щось десь на якійсь цих є. Остатках Аврори <laughs> і частках, які вилітали при вибуху на її частинах, тому, може, десь щось ще... А, стоп. Давайте тоді так. Я не взяла пальник. Може, десь нам щось ще трапиться, що ми пропустили, тому що, знаєте, от фрагменти, вони всі дуже схожі між собою, і, типу, коли ти плаваєш, ти ніколи не знаєш, чи буде там щось, що ти ще не досліджував. Тому я візьму цей пальник. Пальник, як же він? <gasps> Ох, спочатку воно було пальником, потім різаком, потім ще щось. Господи, я колись вивчу взагалі, що тут відбувається. Давайте попливли. А, до речі, мені здається, ми не дуже досліджували... Знаєте що? Досліджували. Були неслі. А ми не дуже досліджували територію, а отам, коротше, кроваві водорослі, ота зона червоних водоростей, там є зона ще отих червоних водоростей. Що? Коротше, ото кроваві водорості, а ще є зона червоних водоростей. Вона десь повинна бути ось тут по дорозі, і я не пам'ятаю, щоб я дуже сильно у ній плавала. Можливо, я щось плутаю, тому що їх декілька тут. Ось вона, оці червоні водорості. Ну, але, можливо, хто зна, я не пам'ятаю, щоб я тут дуже досліджувала. Іначе я пропливала якийсь фрагмент, я не впевнена навіть, що ми... О, якийсь отут метелик є. Ой, воно... А що воно таке? Воно... А, воно в мене є. А що воно дає взагалі? Ой, ти, господи, яке воно прикольне. Давайте відскануємо. Це титан, він ніколи не буває зайвим. Я от бачу якусь рибку. Ой. А в мене її не було. Слухайте, ми не були у цій зоні, правда? Іди сюди. Я хочу тебе запхати у акваріум. Реджінальд! Це рибка Реджінальд! Господи, чи може я тебе вже колись їла? Я не знаю, слухайте. Давайте тут поплаваємо. Мені здається, що я не дуже тут то і... Ну, типу, я коли плавала до тої місцевості, я, здається, щось пропливала, але я не впевнена. Вон якісь ошмьотки лежать. Що це?
Слухайте, ми тут були взагалі? Що то? Біореактор. У нас є біореактор. Я вже навіть його прибрала. Тому що воно нечемне, воно мене бісить. Тут можна запливсти кудись. І що? А, тю! Ну, типу, дякую. І що тепер? Ми тут були. Я пам'ятаю ці штуки, які... Оці, які жбурляються. Господи, таймер вже спрацював. Серйозно? Так швидко? А типу, а що я зробила у цій серії? Я нічого не зробила. Бо псі? Бо псі нічого не зробила. Ой, отам ще щось є. Давайте оце подосліджуємо зараз і потім підемо вже кудись. А я тут, здається, теж була, правда? Я її відкривала, цю штуку. Блін, вони... Проблема в тому, що воно все так схоже між собою, що ти навіть не знаєш, де ти був, а де ти не був. А, ще є проблема в тому, що я могла... Так, ми тут були, правда, ось я тут палила. Ось тут ми можемо відчинити, можемо відчинити. Блін, а є проблема в тому, що... Що це? Лазерний різак. В тому, що, мені здається, є якісь деталі, які я могла не побачити тупо. А там насправді був якийсь рачок. От, і, типу, тепер треба все обпливсти, а ну, типу... Ой, стоп, що тут? Тут щось є? Тут є якісь штуки. Чому я не можу їх забрати? Ні, ну таке собі, насправді. Щось ще можна відсканувати. Що тут? Поштовхова гармата, в нас вона теж є. Ох. Окей, давайте так. Серію все ж таки закінчимо на цьому. А потім, я не знаю, вже в наступній будемо плавати, шукати рачок. Можливо, сплаваємо на Аврору. Я підозрюю, що я могла там щось не знайти. От, тому давайте тоді до наступної серії. Дякую, що були зі мною. З вами була Іса. Залишайте свої коментарі, ставте вподобайки та підписуйтесь на наш Discord-сервер. Там вже доволі величенький ігровий ком'юніті. Дякую, що були зі мною. Всім па-па!